Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную вам сьогодні розглянути тему саду безперервного квітування. Для того, щоб нам сформувати такий сад, щоб він постійно квітував і був гарним, нам необхідно в першу чергу подбати про деревні рослини. Це дерева та кущі. Як правило, в нашій кліматичній зоні дерева і ці кущі квітуючі, вони будуть цвісти приблизно, в один проміжок часу, це буде весна. І, в принципі, нам, коли не вистачає ще яскравості в нашому саду, коли ми тільки доглянули за садом, прибрали зайві сухі рештки його, якраз оці рослини будуть нам працювати, тому що квітів і злаків майже не можна побачити. Ось, коли будете обирати для себе дерева, подивіться, будь ласка, хоча б в показниках або в інтернеті, яким чином і коли вони квітують. Дерев є чимало, ви їх всі прекрасно знаєте. Починаючи з того самого кизилу, він буде квітувати одним із найперших. Яблуні декоративні, якісь груші, шантеклер, також декоративний сорт груші, сакури, якщо це кущі, то це магнолія може бути, ірга ламарка. Із таких кущів, більш невисоких, це можуть бути, наприклад, будь-які спіреї, які квітують в різну пору року, від спіреї сірої грефшейм, яка буде біла, до спіреї японських тощо, які квітують рожевим, білим кольором. Найпершими у нас із кущів все ж таки будуть квітувати форзиції, квітує бузок, айва японська тощо. Тобто квітів, які знаходяться на деревах і кущах, чимало. Таким із єдиних, можна так сказати, останніх дерев, які квітують у нас в нашій кліматичній зоні Київської області, це є катальпа. От вона десь, ну і взагалі бруньки з'являються тільки десь всередині травня, а десь всередині червня вона тільки квітує. Тому ось це таке вишукане дерево, яке так само я вам раджу використовувати в наших садах. Тим паче, воно є посухостійким і для наших кліматичних умов з часом буде найактуальнішим. Якщо ви визначилися з деревами та кущами, нам тепер потрібно сформувати квітники із злаками і багаторічними квітами, можна і однорічними, якщо хтось любить, і в тому числі використовуючи первоцвіти. А ось які саме квіти і злаки ми будемо використовувати, я зараз на прикладі і покажу.
Я знову буду говорити про свої улюблені злаки, тому що коли формується квітник, для мене особисто є дуже важливим використання саме цих рослин. Вони на нас, на наш квітник будуть працювати починаючи з самої весни. Якщо ви зараз от можете побачити оце масив щучника дернистого, а ось тут ліворуч від мене знаходиться куничник гостроквітковий Карл Фостер. Чому я роблю акцент зараз саме на цих злаках? По-перше, вони мають от пік декоративності саме в цей час. По-друге, ці злаки, вони є холодно ростучими. Тобто, коли холодно, вони вже починають виходити з зими. Таким чином, коли у нас ще немає квітів, ще тільки пролазять первоцвіти, якими можуть бути і мускарії, і крокуси, і тюльпани ботанічні, і звичайні тюльпани тощо, то ось ці злаки, наприклад, щучник, і ось можете побачити, ось у нього така формується кочка, зараз її не сильно видно, тому що у нього з'явилися волоті, а так у нього дуже щільна, гарна оця кочка. І той самий куничник. Ну, так само він вже зараз виріс в людський зріст, а так навесні він вже в березні він має зелену кочку, ви його тільки підстригли і вже зелено. Так, це не можна напряму вважати як квіткою і квітником безперервного квітування, да? Але вони так само нам створюють фон. Створюють фон і зараз, і вони квітують зараз, зверніть на це увагу, і створюють фон навесні для цибулинкових. А якщо ми говоримо про злаки, які так само багато хто із вас полюбляє, міскантус, наприклад, це міскантус гігантеус. Він в наших умовах він не викидає волоті, він не встигає, але, в принципі, формує дуже гарну, щільну таку ширму, що мені тут, в принципі, і було потрібно. Так ось міскантус, і ми далі підійдемо, ще я вам покажу проса, вони якраз таки теплолюбні. Вони починають виходити з зими десь всередині травня. Тільки зараз, от, якщо ви побачите от це просо, у нього ще немає волотей. Якщо за місяця два ми знімемо, або за місяць десь знімемо це просо знову, ви побачите, що тут будуть шикарні волоті, які так само будуть стояти всю зиму. То ось цей злак на нас, на наш сад буде працювати, коли він буде квітувати. Він буде квітувати з серпня, навіть з липня, і будуть стояти сухоцвітами до самих морозів і навіть до весни. Тому, якщо ви обрали злаки для квітника, Обирайте і теплолюбні, наприклад, як пенісетуми, проса, міскантуси, так і холодноростучі, такі як щучник дернистий, куничники тощо. Тоді у вас буде мікс. Щучник зараз квітує і куничник дуже красивий, а проса і міскантуси будуть квітувати восени. Але щучник вже не буде такий привабливий. І ось таким чином ми заповнюємо наш квітник. І таким способом ми якраз і формуємо наш квітник безперервного квітування. Ну, а який же квітник без квітів? От зараз ми до них і підійдемо. До речі, ви ще можете використовувати осоки, їх є велика кількість і за асортиментами, за розмірами. Подивіться, будь ласка, якщо вони вас зацікавлять. Тому фон якийсь із зеленої біомаси ми вже створили. Цибулинкові у нас там є, тобто весну ми собі забезпечили, в тому числі деревами і кущами. Що стосується квітників. Квіти десь починають цвісти, ну, приблизно, в залежності від того, яка буде весна, ну, починають десь цвісти, може там в квітні і в травні вже більш рясно, в червні вони відкриваються, квітники. Пропоную вам одразу, коли формуєте собі квітник із, ну, асортимент, одразу визначиться, яка у вас буде агротехніка щодо цієї рослини і яка буде частина вашого саду, тобто тіньова чи сонцелюбна. Тоді ви можете вже для себе визначити, якщо це сонцелюбна, ви використовуєте відповідні рослини – лаванди, шавлі, котячу м'яту, те, що полюбляє сонце. Якщо це тіньова частина, ви можете використовувати брунеру, до речі, яка так само буде квітувати місяця півтора, зверніть на це увагу. Можете використовувати чемерник, який так само квітує, починаючи з самої там весни, з березня, і місяця півтора так само. Тощо. Тобто рослин таких багато. Розділили собі, а потім ви подумайте, будь ласка, про те, яка у вас буде кольорова гамма квітника. Визначились, наприклад, з нею. Там, наприклад, рожева, блакитна, фіолетова. Умовно кажу, можете взяти червона, помаранчева, жовта. Ну, бажано десь в таких напрямках працювати, щоб вони перегукувалися і були гармонійні квіти одна з одною.
Визначили колір і тоді вже обираєте рослини. І найголовніше те, що потрібно визначити для себе, ви маєте взяти відповідні квіти, які будуть квітувати у вас постійно. Наприклад, ось ця котяча м'ята. Вона цвіте, ну, десь починаючи там з середини травня, може з початку квітня, і буде цвісти аж до самих морозів. Тобто ви, якщо використаєте такий масив котячої м'яти, ви забезпечите ось цей блок свого квітника тим, що він буде постійно знаходитися в гарному стані. Наприклад, ось тут ви можете побачити деревій перлинка, деревій птармика. Так само він буде дуже довго квітувати, тобто він пару місяців, може місяця три буде квітувати. Ось тут можете побачити, наприклад, ну тут вже жовтий колір квітів, але тут ви можете побачити каріопсис мотовчатий або геліопсис строкатолистий. Так само ці квіти, вони починають цвісти десь ну, там, з травня, з середини травня, може там в залежності від погоди. І будуть квітувати до самої зими, до самих морозів, давайте так. Тобто, тому ви обрали якийсь блок рослин, який буде у вас підтримувати ваш квітник постійно. Але для того, щоб квіти все ж таки були привабливі і все ж таки постійно мали гарний вигляд, потрібно робити певні маніпуляції все одно. Якщо з геліопсисом і каріопсисом нічого не потрібно робити, він буде відцвітати і знову квітувати. То, наприклад, котяча м'ята, у неї є така особливість, ось вона квітує десь місяця півтора, але вона вже перецвіла, подивіться, бачите, вже немає цих. Але ось тут вже з'являються нові пагони, буде квітувати. Для того, щоб нам полегшити, спростити їй життя, нам необхідно буде все ж таки підрізати цей кущик. Ну, можна зробити ножицями, можна зробити сікатором, мабуть, ножицями буде навіть зручніше. Зрізаємо от буквально верхню частинку, бо ось тут вже нижче буде вистрілювати нові квітки. Якщо ви зріжете нижче, вона просто буде набагато довше відростати. І отак от просто взяли собі, підрізали, ну, зробили якусь охайну форму. Можна трішечки нижче обрізати, щоб не було цієї полови. Ось, бачите, оце все нове.
Відірву вам навіть. Ось це вже буде нова квіточка. Вона вже буде вилазити, і, тобто головне її не зрізати, бо інакше будете чекати довше, коли кущик буде квітувати. І дивіться, коли ви так формуєте, кущик, в принципі, гарно буде набиватися. Ну, ми не будемо зараз гаяти ваш час, я думаю, що ви зрозуміли, да, принцип? Він буде набиватися через те, що ви його підстригли, і ви будете спонукати повторне квітування цієї квітки. Це саме стосується і шавлії. І ми вже переходимо до другого блоку квітів, які потрібно використовувати в наших квітниках для того, щоб вони були привабливими. Ще раз нагадаю, ми обрали квіти, які будуть квітувати майже постійно. Ну, там, наприклад, з середини травня і до заморозків. Подивитись ще, які вам більш цікаві, я тут назвав принаймні 4. Нам потрібно ще квіти, які будуть квітувати в певний проміжок часу. Наприклад, от шавлія карадонна, наприклад, нів'янник або ромашка. Тобто вони квітують. Тут був мак до цього, була купальниця. Тобто ті рослини, які будуть квітувати в певний час, іриси, але вони будуть створювати настрій в вашому саду. А що стосується шавлії, шавлія достатньо довго так само квітує, ну, мабуть, тижня три. Це сорт Карадонна. І ви можете так само спонукати її на повторне квітування. Для того, щоб вона цвіла ще раз, ось, гляньте, так само, у неї будуть з'являтися нові квітки. Оце вже вони з'являються. Для того, щоб це відбулося швидше, нам так само потрібно пристригти буквально оцю верхню частину. Як тільки ми це зробимо, квітки підуть в ріст, не буде прям такого вже шаленої, не буде такої шаленої краси, як зараз, але все одно, ну, відсотків 40 від того, що ми бачимо, ще буде. Тут так само можна взяти, просто обрізати верхню частину, можна буквально трішечки нижче від того, що у нас є. Ось, бачите, вже пішли нові квітки. Вона не дочекалася, поки ми її обріжемо, але вона вже почала закладати. І ось це все буде квітувати. Таким чином, коли ми деякі рослини будемо підрізати, ми будемо спонукати повторну красу в наших квітниках. А в той час, поки ми обрізали, ну, здається, тут же ж нема нічого квітучого, де ж воно постійне квітування. Але у нас залишається, наприклад, та сама ромашка, у нас залишаються злаки поки ще, лаванда ось тут, до речі, є, тут десь заховалася, ось вона квітує. Тобто будуть ще рослини, які так само будуть створювати вам настрій. До речі, щодо лаванди, коли вона перецвіте, для того, щоб спонукати знову квітування, обріжте її, будь ласка, сухоцвіття, у вас знову буде квітувати лаванда на цей рік.
А я вам хочу ще показати асортимент квітів в саду, який ми сьогодні дивимося. Тут я просто хотів би вам показати квітник, який поливається без крапельного зрошування, або дощами, або там може раз на 3 тижні його можна пролити якимось там, ну, ручним способом. Хотів просто звернути увагу на рослини, які тут є, на асортимент, щоб ви також подивилися, може вам буде цікаво, і також глянули під кутом того, що ці рослини досить довго будуть квітувати. Ну, одразу хочу сказати, що переді мною це полин. Ну, дуже гарні кущі. Ну, до речі, цей сорт він агресивний, але мене це не лякає тут. Він почав бути таким привабливим і насиченим ще буквально місяця півтора тому. Тому навіть коли ще не було квіток, то цей срібний колір давав такий позитивний настрій в саду. Тут вже починає квітувати лафант ганусовий, ну, десь місяць, може більше, він буде квітувати так само. Приваблює метеликів, буде дуже гарно у вас в саду, коли ви висадите ось цю рослину. Так само, якщо йти за кольоровою гамою, ну, плавно переходимо, так? Це плакун верболистий, так само дуже велика кількість у нього отут от суцвіть. Дуже довго він буде квітувати і радувати вас, тому, ну, і він достатньо так сильно, ну, розростається. Я маю на увазі, що кущ збільшується в розмірах. Хоча ця рослина полюбляє вологу, тобто він не посухостійкий, на відміну від полин, там, якщо брати до уваги там, лафант, деревій на задньому плані, зверніть увагу, так само буде дуже довго квітувати, якщо його підрізати, він знову з часом, коли він перецвіте, так само він буде давати новий прирісти, нові квітки. Ну, є лаванда тощо, ну і в тому числі бджолоцвіт. Бджолоцвіт взагалі вважаю незамінною рослиною. Вона цього року, на мою думку, трішечки постраждала, вимокла, бо були сильні навесні такі прям дощі. І вона не така прям набита і пишна, як буває постійно. Але, ну, також, до речі, квітка, яка буде квітувати до самих морозів. Ну, а тут задній план також квітника, який у нас закриває маклея.
Колись посадив цю рослинку, буквально от такої, ось такий був пагін. І оце за 3 роки, ну, вона така достатньо агресивна, вона розростається, на це зважайте, коли будете висаджувати. Але перед нею є міскантуси, які там хтось когось буде долати. І ну, так само Маклеїв, до речі, я вам хочу сказати, що тут немає прям, як на мене, такої краси з точки зору квітування, але от самі листя сріблясті з іншого боку, ну і самим такий велетенський кущ, який закриває паркан, я вважаю, що він достатньо доречний. Тут ми вже проходили, я вам говорив, що тут використовуються, наприклад, геліопсиси, дуже довго вони будуть квітувати. І ще потрібно пам'ятати про рослини, які будуть квітувати у нас восени. Тому що ми сказали про весну, ми сказали про літо, але ми не проговорили ще про осінь. Що буде саме квітувати восени, зараз будемо дивитися. Коли я говорив про осінь, я, звісно, що мав на увазі очітки. Ось переді мною вони. Їх велика кількість за сортами є. Це очіток видний, є ще очітки ґрунтопокривні, їдкі тощо. В залежності від того, яка у вас буде композиція, ви обираєте рослини. Ну, принаймні, оці очітки видні, вони квітують починаючи з серпня, в залежності від сорта, деякі аж тільки в вересні. І оці потім голівки їх залишаються і будуть, в принципі, всю зиму стояти. Ну і в тому числі ми не можемо не сказати про айстри. В даному випадку це айстра новобельгійська, але й айстр також є багато, і кущові айстри. Я зараз говорю тільки про айстри багаторічні, не ті, що колись там дарували на 1 вересня. Ви їх так само можете мати в садах, але, як правило, якщо ви звернули увагу, я майже не використовую однорічні рослини, крім вербени банарської. Тобто айстра – це новобельгійська, може бути айстра верескова ще, кущова тощо. Айстр дуже багато. Я вам пропоную все ж таки на них звернути увагу, і вони є дійсно цікавими і створюють позитивний акцент в вашому саду.
Поки знаходимося в цій частині, от хочу одразу сказати, що коли ви висаджуєте, от, наприклад, оцей чебрець, ну, ґрунтопокривна рослина, вічно зелений, буде вас і зимою радувати, але квітує він навесні. Це до тих квітів, про які я казав, коли вони будуть квітувати навесні, також зверніть на них увагу. І із квітів, які ще так само нас цікавлять в літню пору року, які будуть постійного квітування, так само, як і котяча м'ята, про яку я говорив, деревій перлинка. Наприклад, ось ці ехінацеї. Це в даному випадку ехінацея сама звичайна лікарська. У неї особливість в тому, що вона постійно випускає нові пагони, і вона буде квітувати до глибокої осені. Тобто я вважаю, що це дуже цікава рослина. Ну, її часто хто використовує в садах, але також подивіться, у неї дуже велика кількість сортів для того, щоб обрати їх і щоб ви зробили собі гарний мікс. Тут ще є одна ехінацея в цьому саду, це мілкшейк білого кольору, але зараз ми її не побачимо, вона ще не квітує. А ось тут мені заважає пройти далі в квітник, це лілія. Також цибулинка. Я, чесно кажучи, не можу сказати, що прям великий прихильник лілій, але мені колись в якийсь момент захотілося мати запах додатковий в саду. І лілія з цим шикарно впорається. До речі, вони так приховані в саду, ну це на передньому плані, а так лілії, в принципі, в квітнику, і їх не можна побачити. Однак, ну, для того, щоб вони просто давали аромат. Тобто квітка мені не дуже подобається, аромат є цікавим для мене. Ну і ось, в принципі, так само. А отут, подивіться, так само у нас є масив айстри, який буде квітувати пізніше. Ну і взагалі, коли формуєте квітник, розкидуйте так блоками для того, щоб ви не в одному місці тільки мали айстру і все, щоб вона у вас була так рівномірно розкидана по квітнику. І ось ще є дуже цікава Вероніка білого кольору, це сорт First Lady, вона відноситься до другої групи квітів, тобто до тих, що в якийсь певний проміжок часу будуть квітувати, як шавлія карадонна. Тобто вона дає акцент, ця дає навесні, Вероніка First Lady дає влітку. Ну і ось мій фаворит, я дуже їх люблю, це Веронікайструм віргінський. Він також відноситься до цієї групи другої, тобто він квітує як акцентна рослина в певний проміжок часу. Буде квітувати десь тижня три. Шикарна рослина, є велика кількість сортів, які ви можете для себе підібрати, велика кількість кольорів, які у них є, ну принаймні три, так точно. І в масиві він дуже гарно себе поводить, і в тому числі от з квітами, і в тому числі от з щучкою. Я, чесно кажучи, забув вам, коли говорив про кущі, нагадати про гортензію. Тому що вона якраз квітує не навесні, вона буде квітувати в другій половині літа і аж туди до осені. В даному випадку це гортензія крупнолиста, макрофіла. І, в принципі, так як цього року була тепла зима, дуже м'яка, то всі кущі, які тут представлені, будуть цвісти. Вона деяким навіть подобається за форму листя свою, тому звертайте на неї увагу, і в тому числі навіть зимою, коли у неї залишаються сухоцвіття, ось ці парасольки, не зрізайте їх, нехай вони будуть, вони вас будуть радувати до самої весни. Я вам хочу подякувати за те, що ви дивились сьогоднішній ролик. Будь ласка, пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось, які рослини ви використовуєте для того, щоб ваш сад був постійного квітування. І бажаю нам всім перемоги, миру. З вами був Андрій Каранда. Пока!